Всім доброго вечора. Думав, сьогодні не вийду в прямий ефір, але все-таки вирішив, незважаючи на втому, незважаючи на те, що треба сьогодні пораньше лягти відпочивати, все-таки питання зібралися, і я на них відповім. Я вас всіх вітаю. Для тих, хто дивиться це відео в записі, нагадую, що цей прямий ефір проводиться в соціальній мережі Facebook. І потім, після того, як це відео збережене, я його переношу в соціальну мережу Instagram і YouTube. Тому можна це відео побачити в записі в Фейсбуці, в YouTube і в Інстаграмі. І ви можете писати ваші запитання в коментарях, ну чи в особистому повідомленні. І я вже в наступних прямих ефірах обов'язково з великою радістю дам відповіді. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, будемо спілкуватися. Знову таки, ці прямі ефіри, вони саме для того, щоб кожний, хто бажає, мав можливість задати питання священику і в прямому ефірі отримати відповіді на те, що цікавить, на те, що тривожить. Приєднуйтесь, будемо з вами спілкуватися. Так, я надіюсь, зі звуком все добре, проблем немає. Якщо будуть якісь проблеми з зображенням чи зі звуком, обов'язково пишіть, щоб цей прямий ефір пройшов бездоганно, <laughs> як це тільки можливо. Так, ну що ж, приєднуйтесь, будь ласка, пишіть ваші запитання і будемо спілкуватися. Знаєте, для мене як священника сьогодні була дуже така велика радість. Це зрозуміють тільки священники, напевно, в більшості. Ну, я думаю, для багатьох також це буде також радісно. От кожна ж неділя – це день, коли всі християни, вся церковна община збираються разом для того, щоб служити літургію, щоб всім разом причащатися. Літургії взагалі вони служаться для того, щоб люди причащалися на службі. І от коли священник готує дари до причастя, для причастя мирян, агнець, ті частички, вони от діляться для того, щоб всі могли причаститися. І, як правило, ну, завжди залишаються частички після причастя всіх, завжди залишаються в чаші частички, які потім священник потребляє. Але сьогодні якось так вийшло, що частичок не залишилося, тобто всі-всі частички люди причастилися. Тобто не залишилося нічого.
Оце насправді дуже радісно, це прекрасно, це означає, що дійсно людям потрібен Христос, і люди приходять до причастя. І що це дійсно отут, в наших місцевостях, має необхідність свою. Тому ось так от. Та сьогодні людяно було в нас якось так в Лашкарівці, так прямо ж тепло і радісно. І найбільша нагорода для священика – це от дійсно, коли людям потрібен Бог. І тоді священик знає, відчуває, що він тут не просто так, і що він тут потрібен, що його служіння, воно не просто так, не в пустоту, а дійсно от людські серця прагнуть до Господа. Тому от сьогодні в мене така радість, з якою я хочу з вами поділитися. І сьогодні читалося таке дуже гарне Євангеліє про 10 прокажених. Хто був на богослужінні, ті, напевно, уважно це Євангеліє слухали. Я його зараз прочитувати не буду, вкратце перескажу. І на що я звернув особисту увагу? Да, от, ішов Ісус Христос в одне село, і біля того села його зустріли 10 прокажених. Проказа – це була така смертельна хвороба, дуже страшна хвороба. Та людина, яка хворіла цією хворобою, вона заживо згнивала. І ця хвороба була дуже заразна, і тому ті люди, які захворювали проказою, їх виселяли з міст, сел. І вони жили в таких, от, так би мовити, резерваціях біля населених пунктів. І їм заборонялося заходити в населені пункти. І от, напевне, біля того села от якраз була така невелика резервація, там, де жило цих 10 прокажених, і от вони, дізнавшись про те, що цією місцевістю повинен проходити Ісус Христос, от вони вийшли і, побачивши Ісуса Христа, з отдаль почали кричати: «Господи, наставнику, врятуй нас!» І Господь каже, що от підіть, покажіться священнику, тому що саме священник, він міг засвідчити перед населеним пунктом, перед цією общиною, да, про те, що ці люди, які були хворі, вони вже одужали, і вони можуть знову повернутися до нормального життя. І от коли йшли ці 10 прокажених до священика, вони очистились, тобто вони зцілилися від тієї хвороби страшної. І повернувся лише один, і то самарянин, котрий прийшов воздати хвалу Богу і подякувати Ісусу Христу за те велике диво, котре з ним трапилося. І от знаєте, по суті справи, в нас же ж нічого не змінюється з тих самих часів. От у нас є певні цифри в Євангелії. Да, от ми знаємо, що у Ісуса Христа було 12 апостолів, котрі були ближче всього до Нього. Із цих 12 один виявився зрадник Іуда. І з цього можна так от приводити таку приблизну статистику, да, що от приблизно десь кожен 12-й це є зрадник. А також є ще одна статистика, котра знову-таки показана цим уривком із Євангелія про цих 10 прокажених, що із 10 тільки один вдячний. Да. Отак і буває в нашому житті. Ми щось просимо у Бога і молимось до Нього, і коли Господь нам дає те, що ми в Нього просимо, тільки один із 10 випадків ми Богу вдячні. Тому, от, знаєте, нічого не змінюється. І ці євангельські невеличкі розповіді, вони являються такою дуже високою мудрістю, котрі, ну, відповідають нам на ті запитання, які ми час від часу ставимо Богу. Господи, чому так, а чому так от відбувається? Ну, насправді нема нічого нового під сонцем. Те, що є, те було, і те, що є, воно також в майбутньому буде. Отака премудрість, котра була помічена Соломоном в книгі Еклесіаста 2500 років тому. Тому ось так от. Давайте перейдемо, напевне, до ваших запитань. Перейдемо до ваших запитань. Батюшка, чи потрібно купувати книги для проведення служби мирянським чином, коли не можу йти до храму, і його захоплюють розкольники? Які книги для цього потрібні? І що потрібно, щоб жити праведно і спасти свою душу? Ну, є досвід тих общин, там, де така трагедія дійсно трапилась, це от на Западній Україні. І в мене є декілька знайомих священиків, котрих храм відібрали. Але от вони руки не опускають і не падають духом. Вони, ну, храм, да, може бути відібраний, храм можуть забрати, але ж все-таки церковна община, вона ж залишається. І от в тих випадках, коли храм відбирається, да, церковна община залишається, ну, знаходять <laughs> нове приміщення. Чи вдома в священика, чи десь там викуповують якесь інший якийсь будинок. І там ця церковна община збирається, служить літургії. Тобто, якщо є пастир, якщо є паства, то це не проблема. І тому я б не став би отак от, знаєте, мирянським чином служби, ну, таких просто не існує. Тобто літургію без священика неможливо служити, і без священика неможливо причащатися. І саме тому, ну, треба триматися, ну, свого священика, триматися пастиря.
А там уже, дивлячись із обставин, якщо виникають якісь там запитання, чи якісь перепони, які заважають там прийти, ходити до церкви, то це все треба обговорювати саме з тим священником, який служить в вашому населеному пункті. А отак от, якби заранше, ой, а що буде, якщо там <laughs> трапиться кінець світу, ну знаєте, ну тоді Господь же сказав, що доволі вам турбот на сьогоднішній день, а завтрашній завтра сам буде турбуватись про своє. І от це правило, воно, треба нам його дотримуватись, тому що ми дуже часто переживаємо про те, що, можливо, ніколи і не трапиться, а себе ми цими переживаннями просто і зводимо. І коли дійсно буде якесь випробування, в нас не буде сил, бо ми ці сили вже витратили на ці всі переживання, очікуючи щось таке страшне. Тобто треба дивитись по обставинам. Там, де є церковна община, да, навіть коли там все відбереться, ця церковна община нікуди не дінеться, вона буде. І до цієї церковної общини обов'язково буде приходити священик, щоб служити літургію, щоб сповідати, причащати. Тому, я думаю, вихід завжди знайдеться. Тому ось так от. <clears throat> Наступне питання. Підскажіть, будь ласка, які молитви читати за близького родича, який пропав безвісті на війні? Як не загубити надію та віру? За безвісти пропавших треба молитися, як за тих, які живі. Тобто, якщо тут точно невідомо, що людина там загинула, то за людину моляться як за живого. Тобто раніше часу не треба нікого хоронити. Моліться своїми словами. От є молитви, які можна знайти в інтернеті. Тільки головне, щоб це були церковні молитви, бо, на превеликий жаль, зараз от в інтернеті є там, знаєте, така от сібятіна, кожен, хто хоче, той там пише якусь свою творчість, яка дуже часто, ну, зовсім, зовсім не підходить. Шукайте на церковних сайтах, такі є молитви. Якщо знову таки не знайдете, можете мені написати в особистому повідомленні, я попробую пошукати. Але моліться своїми словами до Бога. Просіть у Бога втіхи своєму в серці, і щоб ця невідомість, вона якомога скоріше розвиднілася, і щоб знали, що з вашим рідним, що з вашою рідною близькою людиною зараз. Тому, будь ласочка, моліться Богу своїми словами. І ще раз повторю, як за живого. Якщо невідомо, чи живий, чи мертвий, треба молитися як за живого і подавати в церкві, на богослужіннях Щоб от ця молитва була церковною. І саме молитвою до Бога ми якраз і знаходимо сили не опустити руки і не впасти в відчай. Тому що тільки Господь може нас втішити, тільки Господь може нас укріпити. Тому тримайтеся обов'язково Бога, ходіть на богослужіння, моліться вдома. Нехай Господь дасть вам сили та пережити ту страшну біду, яка от зараз випала на всіх нас. Так, я призиваю вас всіх, будь ласка, пишіть ваші запитання. Тобто, хто зараз є онлайн, ви онлайн можете писати ваші запитання, і я одразу ж на ці ваші запитання дам відповідь, тому що сьогодні у нас запитань небагато, і, напевне, цей ефір буде дуже короткий. Але все-таки, щоб він не був дуже короткий, проявляйте свою активність, пишіть ваші запитання, я буду дуже радий на них відповісти. Останнє запитання, яке мені задали, на яке я зараз відповім. Там, батюшка, які ви дивитесь фільми, які нам посовітуєте подивитися? Я дуже різні фільми дивлюсь, але зараз останнім часом більш якось цікавіші стали серіали. Останній серіал, який я дивився, і дивлюсь, коли вимикають світло. От зараз таке буває, що от вимкнуть світло, все, тобто, ну, читати неможливо. Я не можу через планшет читати, не знаю, мене очі не витримують. От якось в комп'ютері можу читати, от в планшеті я багато читати не можу. І знову-таки з ліхтариком також я не можу читати. І зі свічкою не можу читати, у мене дуже потім болять очі. Мені треба, щоб був денне світло чи <laughs> якась така спеціальна лампа, щоб <laughs> було досить багато світла. От якось так у мене. Ну, тим паче, у мене проблеми з зором. Ну так. Тому, на жаль, я коли вимикають нам світло, зараз його рідше почали вимикати, слава Богу. Але був такий період, що його вимикали частіше. Тому я собі закачав серіал. Він називається Lost по-англійськи. Чомусь його перевели як «Остаться в живых». Хоча Lost переводиться як «втрачені». Тобто втрачені, потеряні, <laughs> щось таке. Дуже цікавий серіал, до речі кажучи. Не буду спойлерити, кому цікаво, тим можете подивитися, знайти його на теренах інтернету. От я цей серіал собі закачую, і от декілька серій, коли немає світла, дивлюсь. Дуже цікаво, до речі. І не просто там якась пустишка, а там є деякі навіть нравственні речі про людське життя.
Мені цікаві фільми, які дійсно про життя людей. От фільми про людей. Це дуже цікаво. Бо бувають фільми, які не про людей, які от так от сняті, які просто, ну, дивитись неможливо. Чи там сплошний спецефект пустий, чи взагалі от так от дивишся, ну, і розумієш, що в реальному житті так не може бути. Там всякі мильні опери, всякі там еті. А от серіали, фільми про людей, вони от якось цепляють. Да, тому ось так от. Останній фільм, який я подивився, це був фільм дуже цікавий, до речі, я раджу. Це православний фільм, він знятий, здається, греками чи сербами. Я, от, до речі кажучи, якось не звернув увагу. Він є в дубляжі, він є в загальному доступі. Цей фільм називається «Людина Божа», тобто «Чоловік Божий». Дуже цікавий фільм про одного святителя, напевне, все-таки грецької церкви. Дуже цікавий і знятий доволі таки качественно. Там, до речі, епізодично знявся навіть Мікі Рурк. Та я так дуже був здивований, думаю, нічого собі. Невже він якось так от до православної церкви хилиться? Адже знову-таки цей фільм, він сугубо церковний, і він не розрахований на якусь там комерцію. Ну і навіть в такому фільмі знявся такий от голлівудський актер, що дуже було цікаво. Я раджу цей фільм, до речі, раджу, дуже раджу. І зараз чомусь так от у нас з нашим православним кінематографом, ну, якось так взагалі туго. Там зараз майже не знайдеш таких нормальних православних фільмів, щоб були такі дійсно про духовне. Там знімали там декілька фільмів таких от гарних, але останнім часом чомусь їх я, ну, не бачу. Зняли гарний фільм, як то кажуть, називається «Где ты, Адам?». Його дуже сильно розхвалили, але його не можна знайти в мережі інтернету. Його вже зняли, здається, роки два тому, а його ніяк не можна подивитися, його тільки крутять в кінотеатрах. Ну, навіщо тоді його знімати було? Це що, комерція виходить? Що це тільки заради комерції? А хіба, ну, як так можна? От для нас, православних, да, в чомусь повинні бути прикладом протестанти. Да, от я, от, можливо, з мого боку це звучить якось так банально, але от я, наприклад, ну, дивлюсь те, як до цього ставляться протестанти. Тобто, якщо вони знімають фільми якісь, вони одразу ж це виставляють в широкий доступ безкоштовно. Тому що їхні фільми — це є місія. Це є місіонерство.
А ми чомусь отак от якось у нас з кінематографом дуже великі проблеми. Чомусь ми не вміємо місіонерствувати через фільми. Хоча зараз, як на мене, це, напевне, один із таких от найсерйозніших інструментів, завдяки якому можна якось достукатися до людей, з якими можна поговорити про Бога, про справжню духовність. Тому от я надію, що в майбутньому якось це трішечки зміниться. Хоча б хтось би там, не обов'язково там православні там з наших терен. Я вже не надіюсь, що будуть якісь такі гарні художні фільми православні. Ну, хоча б там, от, <laughs> там болгарська церква, чи румунська церква, чи та сама грецька церква. А хоч знімають якісь гарні фільми, які можна було подивитися, які б надихали б до духовного, дійсно були б якимись такими гарними, приємними. Тому ось так от. Раджу. Та, називається «Людина Божа». Ну, или же «Чоловік Божий». Там, як знайдете, воно є в загальному доступі, обов'язково подивіться. І ще один фільм є такий, він дуже антивоєнний, він знятий по книзі Ремарка «На Западном фронте без перемен». Якось так склалося, що я цю книгу прочитав, і буквально через тиждень цей фільм от вийшов, там Netflix, здається, його сняв, і вийшов в загальний доступ. Тобто я оцю книгу прочитав, вона, до речі, дуже сильна книга. Я раджу все-таки, перш ніж дивитися цей фільм «На Западном фронте без перемен», прочитати книгу. Це Ремарк, це дуже сильна книга, дуже антивоєнна книга. От це, ну, взагалі, як на мене, одна із самих таких от тих книг, які от потрібно прочитати кожному. І потім можна подивитися фільм. Там розбіжності, звичайно, є. В фільмі там є багатенько чого <laughs> немає в книзі. Але от це один із таких от небагатьох випадків, коли фільм доповнює книгу. І книга доповнює фільм. Все-таки, напевне, фільм доповнює книгу, адже все-таки книга це є первичною в даному випадку. Да. Тому я от раджу подивитися, да, «На Западном фронте без перемен», почитати цю книгу, подивитися фільм «Чоловік Божий». Да, ну, а в кого не буде довго, довгого часу світла, можете там засісти за серіал Lost. Я, правда, тільки середину другого сезону осілюю. Ну, поки нормально. Поки нормально, поки цікаво. Ну, а далі буде видно.
Я, окрім фільмів, все-таки я раджу більше читати книжок. Фільми — це так цікаво, да, от можна так от на вечір, коли ти дуже такий заморений, коли вже не вистачає сил ні на що, і тим паче читати, можна там якийсь фільм чи якийсь хороший серіал включити, так, щоб от трошечки розслабитися. Але все-таки книги повинні бути от пріоритетом. Тому що людина як особистість, вона розвивається в більшості із-за того, що вона читає. І от я зараз, наприклад, читаю із церковного дневники Шмемана, є такий протопресвітер Олександр Шмеман. В нього є, ну, така книга, <laughs> яка називається «Дневники», це його щоденники, які опубліковані, до речі, дуже цікаві. Напевне, вони більш цікаві для священиків, але й для мирян також я раджу. Ця книга є в загальному доступі. От я зараз її читаю із церковного, а із класичної літератури я читаю зараз Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея». Чому такий дивний вибір, можуть сказати, православний священник читає портрет Доріана Грея. Як це так? А справа в тому, що я в школі, у мене з літератури в школі були дуже серйозні проблеми. Я не любив читати взагалі. Я за весь період своєї школи я не прочитав жодної книги. Там були якісь потуги, якісь там щось читати. Ну, взагалі я дуже не любив читати. Я ні одної книги не прочитав, будучи в школі. А після школи, коли вже поступив в семінарію, от, знаєте, якось так от, як то кажуть, в цьому плані народився. Тобто я от став заядлим читачем. Я дуже багато книжок прочитав там церковних, а зараз я собі поставив таку мету прочитати. От в інтернеті є такі списки 100 книг, які потрібно прочитати кожному. І от я так в Google ввів запрос, щоб мені видало цей список 100 книг там класичної літератури, які треба прочитати кожному. І от я цей список добиваю. <laughs> Ну, як добиваю, мені ще далеко. <laughs> Я ще навіть половину не перечитав із всього того списку. Але зараз на черзі Оскар Вайлд. Да. Правда, в тому списку є дуже різні книги. Є такі книги, які читаються на одному диханні, а є такі книги, які доводиться мучити. <laughs> Але, ну, список є, його треба <laughs> виконувати. Тому я так от загалом читаю дві книги. Да, от, одну якусь церковну книгу і одну якусь книгу із класичної художньої літератури.
Да, так що так от, такий в мене є план. У мене є план, звичайно, по церковним книгам. Є там свій список. Є свій список по <laughs> цим художнім, по художній літературі. Ну, в художній літературі є дуже багато чого цікавого і повчального. Я б так не сказав, що це якби проводити час впусту. Там є дуже багато такого, що треба, якби б люди б дійсно б читали, то, знаєте, багато б страшних речей в нашому світі, напевне, б не було. Але, на жаль, зараз перестає бути модним читати книги, і тим паче про книги розмовляти і щось обговорювати. От, на жаль, якось так. Але зря. Зря. Книги – це кладязь. Це те, що треба. Те, що дає якийсь досвід, да, тому що, знову таки, можна досвід здобувати, проживаючи своє життя. Але знову таки, коли читаєш книжки, якийсь досвід і звідтіля також приходить, і мудрість якась приходить. Раджу читати. Фільми і серіали – це прекрасно, але книги, вони повинні бути перш за все. Тому ось так от. Бачу, запитань нема. Всім добрий вечір. Вітаю всіх, хто є. Дуже шкода, що нема запитань. На жаль. Ну, якщо у вас, можливо, з'являться запитання, ви їх напишете в коментарях, і я вже наступного прямого ефіру на них відповім. Тому, будь ласка, проявляйте свою активність. Знаєте, одного разу я прочитав, тобто я от так вирішив для себе, от є ці 100 книг, не вліво, не вправо. От їх треба, от іменно їх конкретно читати, не відвлікатися нікуди. А от одного разу я подивився такий фільм, називається «В серце моря». Да, він також знятий по книзі про білого кита, кита-вбивцю. Дуже цікавий фільм, я також раджу його подивитися. Називається «В серце моря». Не скажу, хто режисер, але, ну, таких фільмів <laughs> не так уж і багато. І якось так от думаю, ну нічого собі, який фільм класний. Треба книжку прочитати. Ага, мені щось так здалося, що цей фільм зняли по книзі про Мобі Діка. Є така книга, Мобі Дік називається. І мені думаю, о, я цю книжку також прочитаю, напевно, вона ж обов'язково ж повинна бути в тому списку із 100 книг. І чомусь я якось так туди не заглянув в цей список і почав читати Мобі Діка. Оця книга доволі таки, там, що то більше 500 страниць. І ця книга така трішечки складнувата для читання, бо там дуже багато опису всяких різних дрібниць, які там динаміки не дуже багато <laughs> насправді.
Є, до речі, одноіменні фільми, вони так і називаються «Мобі Дік». І ці фільми якось так от здаються так, ну, дуже швидко всього. Мені щось так здалося, що там сокращена книжка, що побільше, все-таки там 500-600 сторінок. Дуже складно вмістити в фільм, який йде там 1,5 години. Але знову-таки, прочитавши Мобі Діка, я розумію, що дійсно там для фільму <laughs> якраз це те, що треба. Тому що більше половини цієї книги це просто опис. Опис, там, які бувають кити, як взагалі китобойний, ну, процес охоти за китами происходить там в морі. А так от сама динаміка, її там не дуже багато. І виявилося, що цієї книги немає в тому списку із 100 книг. Тому Мобі Діка я прочитав випадково. <laughs> Але не шкодую. До речі, така от дуже цікава класика. Добре. Всім на добраніч, бережи всіх Господь. Завтра, в кого буде можливість піти в храм на богослужіння, сходіть обов'язково. Завтра День пам'яті святителя Ніколая Чудотворця. Наперед всіх вітаю, хто має таке ім'я. І я думаю, ми найближчим часом з вами зустрінемось. Бережи всіх Господь і до нових зустрічей.